Мій рідний край. Квітує буйним цвітом Україна, моя славетна і свята земля. Тут кожну квіточку, гілочку й травинку люблю безмежно до нестями я. Тут все моє, мій дім, моя родина. Тут ранком чути пісню солов'я, моя нескорена, незламна і єдина, нам Богом подарована земля. Милують очі різнобарвні квіти, чарують душу запахи весни. Живе тут щастя, радість і натхнення. Лиш тут я бачу кольорові сни. Мій рідний край, частинка мого серця, краси такої більш ніде нема. Тут ожива дитинства мого казка, лиш тут так легко віриться в дива. Моя прекрасна ненько, Україно, красуня у вишневому вбранні, пишаюсь тим, що я твоя дитина, що силу і віру ти даєш мені.